Що-що?
Забереш мій телефон, коли вже заходить?
Ну, зараз. Вікусь, хто це тут кашляє? Котра в нас година зараз?
7:26.
7:30 вже. Це в нас таке місце проведення ранку. У зв'язку з тривогою і обстрілом черговим. То й тут так і сидимо. Що чекаємо далі, зараз буде видно в телеграм-каналах. Вже був відбій тривоги, Богдан пішов в школу, я ось роблю для Віки сніданок. Хотіла вже видихнути спокійно після обстрілу, але почитала, відкрила телеграм-канали. Коротше, що вам сказати? Ну, нема що казати, тому що всі і так все самі знають. З тих пір, як я почала знімати відео українською мовою, слава Богу, мене дивляться тепер тільки українці. От, а українці і самі все знають.
Я от зараз навіть якось фізично відчуваю, як це все, що відбувається, ну, впливає на мене в плані моїх якихось особистісних рис, в плані здоров'я, в плані морального стану, фізичного стану і взагалі. От. І, на жаль, уже ці зміни, вони, мені здається, безповоротні через цю війну. І вже навіть коли вона закінчиться, то це все, що зроблено, вже його не підлатаєш і не зміниш. То так маємо і жити. Ладно, я ще не буду тут піввідео щось ось так песимістично розказувати. Буду переходити вже до повсякденних справ. Тим більше тут у мене Віка <laughs> щось розляглась <laughs> на підлозі. Певно, що лежить, чекає. То зараз ми будемо снідати. Лягла на мій тапочок. Вікусь, вставай. Тобі завтра вже один рочок, вставай. Що ти там валяєшся? Добре, що хоч підлога підігрівається, да? Да, вставай, вже будемо зараз снідати. Скажи привіт-привіт, дівчата, да? Привіт-привіт. Ще, до речі, пару слів щодо сніданку. В Велмарті була акція на ось такі яблучні пюрешки для дітей, коштували 15 гривень. Але ось тільки один раз мені пощастило побачити їх в наявності. Я купила дві баночки. Це наразі друга закінчується. І скільки разів я не заходила після того, там пуста полиця, хоча я б з задоволенням купила ще. Але ось зараз навіть немає змоги заходити кожен день перевіряти, бо ми всі хворіємо по колу знову. Знаєте, як ото до сім'ї добирається болячка і всі починають по колу хворіти. Як перед Новим роком було, так і зараз. Як би так потрогати кіціні лапки, щоб вона мене не поцарапала, да? Да? Ти думаєш, да, над цим? Це дуже складна задача. Щоб якось відволіктися і покращити собі настрій, я вирішила спекти пирога в мультиварці. Ну, планується шоколадно-банановий пиріг. Я вже дістала всі інгредієнти. Ми будемо готувати разом з Вікусіком, яка там їсть печиво. Вікусь, ти їси печиво, да? Ти їси. А як же ти з сосіком будеш їсти печиво? А? Ти не знаєш, як ти будеш з сосіком їсти печиво? Так, підготувала всі інгредієнти: борошно, яйця, розпушувач, какао, масло, банан, сіль, <laughs> міксер, цукор. І зараз буду замішувати тісто в цій мисочці. Збиваю масло із цукром. Далі треба збити ще плюс яйця і сіль. Далі додаю цю збиту суміш половину борошна. Також треба збити міксером.
Далі додаю остаточну кількість борошна, також какао і розпушувач. В цю суміш тепер треба додати ще банан. Як я знімаю відео. Да? Отак знімаю відео. Банан в кашу таку я вилкою перем'яла і зараз буду додавати в тісто. Все, ось таке тісто у нас вийшло. Зараз треба підготувати чашу мультиварки. Поклала Віку спати, пиріг випікається. А я зараз вирішила перекусити. У мене ще від учора залишився салат, який я вчора готувала на вечерю. Він із пекінської капусти, рис, крабові палички і маслини, але це все треба заправити ще майонезом. Ось такий він врешті виходить. Ось такий вийшов у мене пиріг. Я його дістала, щоб він трохи охолов, і потім я його розріжу на дві частини і зсередини змажу згущеним молоком. Я пиріг зверху посипала цукровою пудрою. Пиріг наш готовий, да, Віка? Вже ось такий нарізаний з начинкою. Ти теж хочеш, да? Тобі поки таки не можна. Поки таки не можна. Так що солоденьке у нас на сьогодні є для підняття настрою. Сьогодні взагалі якась маячня відбувається. Вже півдня тривога реально через те, що міг ніяк не всядеться. Я вам вирішила познімати пусті банки серед побутової хімії. Це ополіскувачі. В принципі, нічого нового, але це ті засоби, яким я не зраджую. Як я колись вже неодноразово показувала, це ополіскувач від торгової марки Kids Essence, український виробник, Gold Drop Україна, Івано-Франківська область. Не перший раз купляю цей ополіскувач. Ті, хто дивиться мої відео, вони знають, що я не зраджую цьому засобу. А також ще полюбляю Оленку таку, це теж український виробник. Виробляється в місті Київ, порошок стиральний, пральний для дитячих речей. І ось ополіскувач теж використовую. Проте шкода, що він продається тільки в Епіцентрі, тому я ось його можу купити тільки в Епіцентрі. Коштує, до речі, дуже бюджетно, десь біля 40 гривень я його купляла. Це що стосується ополіскувачів. І ще хочу вам показати одне таке придбання. Справа в тому, що ще з початку війни я перестала користуватися всякими допоміжними засобами для прання, там гелями, капсулами, все таке інше. Але ось нещодавно я придбала ось такий перволь для чорних речей, це капсули. Вони так симпатичненько виглядають. У Богдана є чорні речі, і недавно я їх випрала порошком і ополіскувачем, і вони були з пральної машини, так, неначе вони десь в чулані лежали півроку, в якихось білих розводах і все таке, абсолютно непрезентабельний вигляд. То я вирішила, що мені потрібен засіб для чорних речей. І взагалі-то у нас зараз такі розповсюджені, це перволь, засоби рідкі для прання, але для чорного там не було в той момент, там були такі капсули. Я їх купила. Капсули, звичайно, подорожче виходять, ніж засіб просто рідкий в пляшці. Але я задоволена, я вже пробувала прати, реанімувала ті чорні речі Богдана. Це його танцювальний костюм був для хіп-хопу. І я ось випрала, то нормально хоч зміг піти потанцювати. Ще хочу навести лад ось цій корзинці, де в мене стоять пляшечки, тюбики різні з косметикою, але там щось пилюки накопичилось, то я зараз хочу помити, заодно покажу вам, що в мене тут зберігається. Корзинку ось саме натерла порошком чистячим, хай воно повідкисає. Віка теж бажає помити, певно, що. Так, ладно, зараз покажу вам, що в мене там цікавого зберігалось в тій корзинці. По-перше, це дві отакі двофаски для волосся. Одна двофаска – це дуже бюджетний спрей, який я купила в АТБ, десь гривень за 50. Двофазний спрей для волосся, схожий як Гліскур виробляє і все таке. Віка, ти на що мені світло? Оце моду взяла вимикати світло. Як я тепер маю знімати? Де ти носка діла? Заходь. Давай зайдемо? Ні, не треба вимикати, заходь. Ось, то для такої ціни дуже гарна двофаска, з задоволенням користуюсь, але більше в продажу в АТБ не бачу. Це якесь, як то кажуть, як казали колись, вибросили, <laughs> виложили в радянські часи. Також це двофаска від українського виробника Лорена. Виробляється в місті Дніпро, до речі, як і багато чого зараз виробляється в місті Дніпро. То ось цей бренд Лорена теж звідти. Недорого коштує, дешевше, ніж Гліскур, і ну таке саме, по суті, якщо не краще. От, то чому переплачувати? Це олія для вмивання від Avon. Це для вікової, я б сказала, шкіри дуже-дуже сухої, бо воно ніяк не піниться, це просто масло наносиш і змиваєш, і все. Це сироватка для волосся, яку я нещодавно у влозі розповідала, що вирішила спробувати. Така сироватка з піпеткою для волосся. Далі, це в нас від чистої лінії тонік, лосьйон тонік. А це ось трійко засобів від українського виробника також, торгова марка More Nature. Дуже гарні натуральні засоби, натуральний склад у них. Ось у мене тут в запасі два таких спреї. Це не двофаски, це просто такі зволожувальні спреї для волосся. Ними не для полегшування розчісування треба користуватись, а просто в якості зволоження волосся протягом дня. А це від цієї ж марки торгової олія для волосся.
Склад дуже гарний, але вона більш така лікувальна, ніж косметична, бо ці всі силіконові олії з косметичних магазинів, їх можна нанести і не змивати з волосся, і вони надають такий гарний косметичний ефект і розгладжують. А ця олія, вона от буквально як олія. Як лікувальна олія, і лише треба трохи переборщити, і волосся як сосульки, такі, що злиплись. Використовую просто так, як лікування для кінчиків. І головне не перебільшувати, <laughs> як то кажуть, дозу, тому що дуже сильно все злипається. А так склад, звичайно, дуже гарний. Але ось я не знаю, інші олії, які ось не ті, що там L'Oreal, Garnier і все таке інше. А ось олії, які продаються як лікувальні, там олія кісточок винограду, ще якихось горіхів, наприклад. Написано для волосся і тіла, в продажу таке є. Я не знаю, чи вона так само склеює волосся, чи є такі торгові марки, які роблять такі лікувальні олії, що не склеюють. Це лише треба пробувати. Питання залишається відкритим. Але оця торгова марка, вона, звичайно, шикарна. В мене ось і шампунь є від цієї торгової марки, теж дуже гарний склад, безсульфатний шампунь з великим переліком натуральних речовин, масел і все таке інше. Дуже гарний, реально безсульфатний шампунь, який дуже гарно очищує. Далі від Avon в мене тут ще є із лінійки, точніше, Clear Skin. Це тонік спиртовий для локальних потреб, скажімо так, не для щоденного використання. Це емульсія з АХ-кислотами, її текстура мені не дуже подобається, вона катається на обличчі і якось дуже погано вбирається в шкіру, тому таке собі. Це в мене був дезодорант Avon з ароматом туалетної води чи парфумів Far Away, проте тут уже майже нічого нема. Також від Clear Skin скраб для обличчя. Оце мені подобається, він такий дуже мілка там ця така скрабуючі елементи. І він має такий аромат ментолу, такий холодок. Ну, приємно використовувати. Це від Avon у мене термозахист, теж непоганий і бюджетний. І це в мене від чистої лінії молочко. Але, по-перше, я ним зараз не користуюсь, бо я практично не користуюсь тональними засобами зараз. Це по-перше. А по-друге, це із старих якихось випусків, тому що наразі Чиста лінія має таке маркування «Український продукт», але треба мати на увазі, що це концерн Unilever, який продає свою продукцію будь-де, включаючи Російську Федерацію. Ну, тому такі справи. Також в мене там ще в цій коробочці стояла от така олійка від Bübchen Baby Oil. Це я купляла для Віки, коли вона тільки народилась. Дуже гарна олійка, дуже. Але тут ще залишилось, і для Віки я зараз не використовую, для себе також не використовую, тому вона чекає <laughs> своїх часів. Ну, ти себе поводиш дуже так, знаєш. Да, от я й кажу, що да. Да, от, іди погуляй, тільки світло мені не вимикай. Я вибачаюсь, звичайно, дівчата, я не знаю, на що схожі ці огляди, але я не знаю, як інакше. Тут у мене ще засоби для манікюру. Це засіб для зняття лаку, а це сушка для лаку від Avon. Але проблема в тому, що я зараз не роблю манікюр, не фарбую нігті, я маю на увазі. Тому це лежить на мені мертвим грузом. Зараз там уже домию корзинку і буду складати назад. Все, тепер у мене корзинка чиста і всі баночки вимиті і почищені. То хоч тепер виглядає нормально. Зараз буду готувати вечерю. М'ясо, точніше, жарити, смажити. Це куряче філе, буду смажити на грилі з ось такою приправою, типу для грилю. Це вже в нас друга порція пішла на приготування. Я потім буду довго мити плиту. Так, м'ясо для вечері у мене готово, майже як на пікніку на <laughs> грилі. Стейки на грилі. Дівчата, я вже буду прощатись, бо вже в нас без 20 десять вечора. Зараз ми будемо вже готуватись до сну. Треба нагодувати кішку. Я тут роблю чай і заварюю сухофрукти собі, щоб не їсти пиріг <laughs> на ніч. Все, кажи всім пока-пока і до скорих зустрічей.